Давайте згадаємо одного персонажа. Нардеп, комуніст Ігор Калєтнік.
На цьому архівному відео у парламенті приймають драконівські закони 16 січня. Не рухатися колонами більше 5 авто, не носити касок, купувати сім-картки з паспортом. Опозиція блокує систему Рада, і тоді перший заступник спікера комуніст Ігор Калєтнік фальсифікує результати, змушує депутатів голосувати руками.
Голосування будемо проводити за допомогою підняття рук.
Допомагає Калєтніку голова лічильної комісії регіонал Володимир Олійник.
Лічильна комісія готова до роботи. Будь ласка, приступайте до голосування.
Саме прийняття цих законів і провокує найбільше протистояння народу і правоохоронців. Беркутівці у мороз застосовують водомети, сльозогінний газ та кийки, протестанти – коктейлі Молотова. В результаті сотня поранених. Коли Євромайдан перемагає і Янукович зі свитою тікає до Росії, туди ж летить і Калєтнік. Проте навесні повертається.
Мій будинок пограбований. Моїй сім'ї була досить велика небезпека, моїм чотирьом дітям, і тому мені прийшлося покинути Україну.
І запевняє, він сумує.
Глибоко сумую і низько вклоняю голову за всіми загиблими і активістами, і працівниками міліції.
Генеральна прокуратура заводить на Калєтніка справу.
Мною як генеральним прокурором знаходяться два кримінальних провадження, які спрямовані на відносно народного депутата Калєтніка і відносно народного депутата Олійника, які організували голосування 16 січня.
Проте підозрюваний і досі не в камері, а в депутатському кріслі. Генеральний прокурор запевняє, в усьому винна Верховна Рада. Ну не хоче вона позбавляти Калєтніка недоторканності.
Я до цього готовий, у мене всі документи готові для того, щоб оголосити і запропонувати депутатам притягти їх до кримінальної відповідальності.
Вам, напевно, цікаво, до чого тут Калєтнік, до чого тут Ярема, який не здатен його посадити, і головне, до чого тут бізнес родини Даниленків. Все пов'язано. Дивіться.
Я до цього готовий, у мене всі документи готові для того, щоб оголосити і запропонувати депутатам притягти їх до кримінальної відповідальності.
Тож колишній комуніст має вдосталь часу відновити свій пограбований будинок. Правда, він у Ігоря Григоровича, ми з'ясували, не один. У селі Хлепча, як у класичному українському творі. Ідеш, ідеш. Фух, ідеш, ідеш.
Ідеш, ідеш, чия земля? Калетника. Ось за цим велетенським парканом ховається резиденція пана Калєтніка у селі Хлепче на Київщині. Понад 2 гектари займають штучний ставок та дерев'яний зруб. Також бачимо різьблену дерев'яну альтанку. До неї веде місток із ліхтарями. Поряд катамаран. На березі лежаки на 5 персон та пісочниця з іграшками. Будівельники, що працюють поряд, запевняють, власник будинку їздить на авто, яке коштує понад 1 000 000 гривень. Бентлі Континенталь? Чорна, біла? Темно-сіра, да? Намагаємося поспілкуватися з власниками хором, проте нам не відчиняють. Весь цей комплекс записаний на тещу Ігоря Калєтніка Ганну Буртову. Правда, живе вона не тут, а в селі Білоусівка на Вінниччині. Телефонуємо жінці додому. Слухавку піднімає депутатський тесть.
Немає її десь.
А ви її чоловік, напевне?
Так.
То ви не знаєте, що записано на дружину?
Хто?
Ну, ваша дружина.
Ну, швея.
Угу. А будинок оцей великий у Хлепчі, це її? Ну, ваш?
Я не скажу нічого.
Що маєток Калєтніка, говорить і голова сільради, до якої приписані хороми. Розповідає, охорона нардепа не пускала до ставка селян.
Може, і допоможемо.
Купатись та рибалити змогли лише, коли Калєтнік утік.
Ну і це тоді, по суті, в той період ми дізнались, ну, народна молва, що це належало Калетнику, Калетник уїхав, не заплатив охоронцям, охоронці покинули свої пости, звільнилась територія і місцевий народ пішов на рибалку.
Ставок, на якому стоїть маєток Калєтніка, ставок, який охороняють люди Калєтніка, це один зі скандальних ставків фірми «Салтанівка-Каскад», фірми, яку контролює родина заступника генерального прокурора. Бізнес-відносини між родиною високопосадовця з ГПУ та фігурантом справи ГПУ – це якось дивно, не вважаєте? Тим більше, що там і бізнес якийсь дивний. Ставок фактично у Калєтніка, але формального продажу, здається, не було.
Алло.
Алло, доброго дня, це Салтанівка Каскад?
Ні, помилились.
228 21 20? Алло, алло. Завісу таємничості піднімає сільська голова.
Кажуть, що четвертий став продали Калєтніку. Я не знаю, яким це макаром, оце все.
Могло продатися. Ну, документів я ніяких не бачила.
А от кого бачила, то міліціонерів, вони завітали до сільради. А ще, з'ясувала наша програма, були у місцевого активіста Сергія Бойка.
Ставки не були передані в приватну власність.
Все через ставки.
Вони зараз намагаються запугати людей, всіх, щоб ви, всі громадяни, на моєму прикладі, да, щоб ніхто не добивався, нічого не робив з ставками. Розумієте? Бо тому що вони хочуть їх забрати, засипати і там побудувати, мабуть, котеджні городки, все інше. Але я вірю в те, я знаю, що громада цього не дозволить.
На відео правоохоронець, що завітав до Бойка. Селянам, що його оточили, він розповідає, ніби повістку Бойко його просто попросили завести.
Не шукаю. Я просто по своїм справам їхав, мене попросили завести повістку. Да.
Читай, Сережа, на камеру.
Кравчук Володимир Львович, оперуповноважений відділу боротьби з корупцією УБОЗ, заступник начальника МВС Київської області.
Заступник очільника обласної міліції за чиїмось проханням особисто завозить повістку людині, яка лише спробувала ловити рибу у озері, що належить родині заступника генпрокурора. Це ще одне пояснення того, чому бізнес родини Даниленків вартий особливої уваги. І я сподіваюся, що я зараз не заважаю слідству, а лише стимулюю його. Ну і як вже розпочали, то давайте додивимось і інші маєтки пана Калєтніка, навіть ті, які не пов'язані з прокуратурою.
А зараз ми вам покажемо ще один маєток Ігоря Калєтніка. Цей теж записаний на тещу політика, теж у Хлепчі. А вибачте, будь ласка, ми з телеканалу ЗІК, ось моє посвідчення. Мене звати Аліна Стрижак. Я перепрошую, не закривайтесь, будь ласка. Так не гарно робити, ви що? А чому? Чому ви не хочете коментувати? Не хочуть коментувати. Третій палац Калєтніка розкинувся в елітній Конча-Заспі. Як туди проїхати, знає кожен. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, нам до Калєтніка треба. Калєтнік де живе?
Ось в цю вуличку.
Угу.
І тоді ви в забор втикнетесь і наліво. Ага. І це його забор.
А які там ворота, там якась ковка чи що?
Там до входу, там ковка, там забор, там берези.
Ось у цьому маєтку, за словами місцевих, і живе пан Калетник. Ну, принаймні, точно такі самі стовпці ми бачили з вами у селі Хлепча. Тут теж довжелезний паркан, на кожному кроці відеокамери, непомірно високі ворота, за якими пресу ніхто не чекає. Об'їхати всі володіння Калєтніка за добу не встигаємо, тож у місто Буча під Києвом потрапляємо під вечір. Тут поряд стоять дві ділянки площею 40 гектарів. Корупційну схему по першій, за якою земля опинилася в Калєтніка, з'ясували наші колеги з телеканалу СТБ.
2002 року Бучанська селищна рада перевела землі лісового фонду до категорії громадської житлової забудови. Потім через підставних осіб люди Калєтніка скупили землю і оформили на діда політика Василя Кергана. По другій ділянці площею понад 20 гектарів збиралися провернути таку ж оборудку. Але не встигли, змінилася влада, запевняє місцевий активіст.
На сьогоднішній день ця земля оформлена на ряд підставних осіб, вона поки що не об'єднана в одного власника. Але є всі підстави вважати, що це також Бучанське межигір'я номер 2, яке належить пану Калєтніку.
Чи так це, питаємо у місцевих сторожів?
Так, а Калетник сюди приїжджає, як буває?
Ніколи не бачив.
Ми начальство зараз бачимо раз у 2 місяці.
Гарно платять?
Ні.
Погано?
Погано.
А погано це...
У зв'язку з кризою, наверное, зв'язано.
У зв'язку з кризою.
Так що затримують?
Не затримують, ну і не додають.
Ну там, ну тисяч 5 хоч є.
Не смійтесь.
А що, серйозно? Можна пройти?
Відкривайте.
Ні, ну йти не можна, хоч ти глянь.
Можете заглянути.
Давайте заглянемо.
Тут немає нічого.
Давайте я Катю тут пропущу, якщо можна заглянути. О, красота у вас тут. Вовки вночі виють.
А я.
Ігор Калєтнік останні 14 років працює на державних посадах. У декларації за минулий рік вказав доходів на 90,5 мільйонів. Майже 70 із них, переконує Калєтнік, дарунки, призи і виграші. Програма «Наші гроші» так і не отримала відповіді від самого героя нашого сюжету. Хто ж подарував його родичам-пенсіонерам стільки корупційних статків? І, звичайно, незрозуміла позиція Верховної Ради, яка ніяк не позбавить Калєтніка недоторканності. Чи, можливо, Ігорю Григоровичу знову пощастило отримати дарунок, приз чи виграш, цього разу від нової влади.
От навіщо людині два будинки один навпроти одного? І навіть якщо ця людина комуніст. І головне, хто все це пану Калєтніку дарує? Ну, озеро він, можливо, отримав від прокуратури, арешту.